Альбіна, дев'ятикласниця Прилуцької спеціальної школи, зізнається, роки навчання промайнули як одна мить.
Не віриться, але шкільні роки пролетіли дуже швидше.
Не вірить, що попереду доросле життя, і однокласник Альбіни Артем.
Буду сумувати за школою.
Для тринадцяти випускників навчального закладу прощання зі школою щемне, незабутнє. До останнього дзвоника готувалися заздалегідь. За кілька хвилин востаннє вийдуть на шкільне подвір'я ще учнями, а поки хвилювання, побажання однокласникам, вчителям.
Бажаю миру, щоб стали справжніми людьми.
Хочу подякувати вихователям і вчителям за те, що сіяли добре і розумне.
Розумне, добре, вічне сіють в душах школярів педагоги. Мотивують до саморозвитку, знання предметів, до пізнання світу, виховують справжніх патріотів України. Випускникам особлива увага, підтримка, напутні слова.
Навчальний рік до фінішу добіг. Ось і усе. Закінчились уроки. І перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки.
Ви наша гордість. Кожен з вас – це окрема історія, окрема боротьба і окремий талант. Ми, ви щодня доводите, що сила не тільки в знаннях, а й у характері, витримці.
Сповнені мрії, сподівань випускники слухають настанови батьків, вчителів. Хвилююча мить вручення атестатів, подарунків. До привітань дев'ятикласникам приєднався Артем Рожко. Благодійника з навчальним закладом поєднує давня дружба. Він постійно допомагає школі, відгукується на будь-яке прохання. В умовах сьогодення підтримати дітей у їхніх перших кроках до самостійного життя – головне для дорослих. Квіти, сльози, шкільний вальс, останній дзвоник. Юні, красиві, щасливі, вони живуть у непростий час. Молоде покоління, загартоване викликами війни, знатиме ціну свободи і незалежності.